Доброго дня! Мене звати Ельвіра Черняк, я консультант системи автоматизації бізнесу компанії Softcom. Урок «Методика відображення операцій з оренди та встановлення різних цін на оренду в програмі BAS» підготовлений експертами компанії Softcom спільно з Seminar.com. Операції з нарахування орендної плати враховують в себе різні ціни на послуги, як постійні, так і змінні, які можуть змінювати залежно від об'єкта оренди, виду послуг та багатьох інших факторів. Типові конфігурації не мають функціоналу, який дозволяє враховувати специфіку сфери оренди. Саме тому сьогодні ми розглянемо з вами варіанти відображення операцій оренди та встановлення різних цін на послуги в програмі BAS «Оренда і управління нерухомістю». При цьому можливості рішення включають в себе як функціональність по оренді, так і функціональність типової конфігурації BAS Бухгалтерія. Поряд з тим, зверніть увагу, що програма включає декілька підсистем. Перша – це підсистема управління реєстром об'єктів нерухомості. Підсистема дозволяє вести облік об'єктів нерухомості, їх статусів, планувань та фіксацію даних про права на об'єкт, про власників об'єкта, включаючи історію зміни складу власників. Друга – підсистема управління договорами оренди. Саме на цьому етапі відбувається встановлення різних вартостей на послуги, об'єкти тощо. Підсистема управління договорами оренди забезпечує автоматизацію процесів управління договорами оренди з боку орендодавця, реєстрацію договорів та додаткових угод, гнучкі механізми відображення умов договорів, облік передачі та повернення приміщень. Третя підсистема – це управління взаєморозрахунками з оренди. Дана підсистема підвищує ефективність ведення розрахунків за договорами з боку орендодавця за рахунок автоматизації рутинних операцій та оперативного забезпечення різноплановою інформацією. Підсистема управління експлуатацією об'єктів нерухомості – це четверта підсистема, яка предназначена для автоматизації процесів, пов'язаних з технічною експлуатацією об'єктів нерухомості та їх елементів, включаючи планування та ведення обліку заходів щодо експлуатації об'єктів нерухомості, які ведеться з деталізацією до конструктивних елементів та інженерних систем. Перейдемо до основних параметрів, які впливають на встановлення цін та на взаєморозрахунки. Основним інструментом для фіксації цін по оренді є документ укладання договору оренди, в якому ми зазначаємо постійні та змінні послуги з оренди.
Серед послуг постійної частини необхідно явно виділити послуги, які є безпосередньо послугами оренди нерухомості. Для таких послуг в картці має бути встановлена відповідна ознака. Ця ознака є послугою з оренди нерухомості. Для послуг змінної частини передбачено можливість реєстрації довільних формул, якими надалі виконуватиметься розрахунок нарахувань. Об'єкти оренди можна розділяти на цінові категорії та встановлювати ціни на послуги окремо для кожної цінової категорії. При укладанні договору оренди для кожної послуги можна призначити свій термін дії. Після закінчення терміну дії оренди об'єкт автоматично звільняється та стає доступним для укладання нових договорів. Для послуг за договором оренди можуть встановлюватися як загальні терміни оплати та параметри нарахування пені, так і окремі, окремо для постійної та змінної частини або окремо для конкретних послуг. Зміна умов договорів реєструється за допомогою додаткових угод, які дозволяють додавати нові послуги, змінювати терміни дії поточних послуг, змінювати ставки, орендну площу та інше. У програмі передбачено можливість реєстрації ставок на послуги, пов'язаних з орендою. Для цього використовується документ «Установка цін на оренду». Давайте перейдемо і подивимось, як виглядає даний документ. Ставка реєструється в межах цінових категорій, тобто є категорія цін, на конкретні послуги. І для конкретної послуги вказується спосіб нарахування. Інформація з документів «Установка цін на оренду» використовується для заповнення ставок під час додавання послуги в документах укладання договору оренди та додаткова угода. Таким чином, ми маємо можливість встановлювати ціни згідно цінових категорій або фіксувати ставки розцінки безпосередньо у договорі. Документ укладання договору оренди призначено для реєстрації договорів на оренду об'єктів нерухомості. У документі фіксуються об'єкти та послуги, що передаються в оренду, а також фінансові умови, включаючи ставки на послуги, штрафні санкції за просрочення оплати пені, умови внесення забезпечувального платежу. Перейдемо в систему, в розділ «Нерухомість», документи за договорами оренди, де є сам договір, тобто документ укладання договору оренди. У документі фіксуються об'єкти та послуги, що передаються в оренду, а також фінансові умови, включаючи ставки на послуги, штрафні санкції за просрочення оплати пені, умови внесення забезпечувального платежу. Перейдемо до самого документу укладання договору оренди. Даний документ на закладці «Основна» має декілька закладок. На закладці «Основна» зазначається організація, орендар, умови договору, тобто його термін дії і параметри ПДВ, тобто ціна включає ПДВ чи ПДВ зверху.
На вкладці «Постійна частина та змінна частина плати» ми зазначаємо послуги та їх вартості. Послуга – це орендна послуга, яка передбачається договором, і для фіксації даних послуг використовується типовий довідник номенклатура, який включає в себе декілька додаткових параметрів. Саме на даному етапі ми зазначаємо, чи це постійна частина орендної плати, чи змінна. Для постійної частини це насамперед безпосередньо сама послуга з оренди, а також можуть бути сюди включені інші послуги, наприклад, маркетингові заходи, вивіз сміття, благоустрій прилеглої території тощо. Вартість цих послуг для орендаря щомісяця не змінюється. Сюди також відносяться послуги, що розраховуються на основі довільних показників. Наприклад, для торгових приміщень це може бути нарахування на основі відсотка від торгового обороту. В колонці «Об'єкт оренди» вказується об'єкт, який передається в оренду даним договором. В колонці «Площа» вказується площа за договором оренди. При цьому саме на даному етапі йде контроль площі за договором і площі, зазначеної в самому об'єкті нерухомості. Тут зазначається загальна площа. Якщо нам не потрібно контролювати зайнятість або не контролювати площу, дану ознаку потрібно зазначити також на рівні об'єкту. Є не контролювати зайнятість або не контролювати площу. Дані ознаки дозволяють заключати на один і той самий об'єкт декілька договорів. Таким чином, площа самого об'єкту і площа в договорі можуть відрізнятися. По замовчуванню при обранні об'єкта оренди площа підтягується автоматично з довідника. Також на даному етапі зазначається спосіб нарахування. Це формула, за допомогою якої розраховується сума орендної плати. Для послуги постійної частини ми можемо вказати різні валюти і різні ставки. Відповідно, також ставку ми можемо зазначати як фіксованим числом, так і за допомогою графіка зміни ставок. Колонка «Сума», ставка ПДВ, сума ПДВ та всього автоматично розраховуються в залежності від параметрів, встановлених раніше. Дата початку та дата закінчення терміну оренди – це строк дії послуг. Відповідно, строк дії послуг може відрізнятися від строку дії самого договору.
Це автоматично при додаванні нової послуги у нас зазначається дата початку та дата закінчення, яка дорівнює строку дії договору, який ми вказували на вкладці «За основна». Але при цьому ми можемо змінити дату закінчення на раніше, аніж закінчується дата дії договору. На вкладці «Змінна частина оплати» вказуються також змінні послуги, площа, і тут вже ми можемо використовувати інші способи нарахування, такі як по лічильнику, ставка фіксована за місяць або за формулою. Ставка зазначається в документі, і саме тут ми можемо зазначити лічильник. Також тут присутній новий реквізит – коефіцієнт лічильника. Цей реквізит використовується для того, щоб розподілити показники лічильника між декількома орендарями. Тобто, якщо один, це ми 100% перекладаємо на орендаря. Якщо 0,5, буде пів суми нараховуватися орендарю. Вкладка «Депозит» дозволяє врахувати депозит фіксованою сумою або в вигляді суми плати останнього періоду оренди. Вказується сума депозиту і ставка ПДВ депозиту. На вкладці «Терміни оплати» ми вказуємо, чи в нас контролюються терміни оплати і як вони контролюються, чи вони загальні для постійної змінної частини, чи вони роздільні для постійної змінної частини. Також можна розподілити умови оплати з деталізацією до кожної послуги. Є спосіб визначення терміну за періодом нарахування, за датою нарахування, за датою рахунка. Якщо вибирається за періодом нарахування, ми можемо обирати термін оплати день періоду в залежності від різних варіацій. Також на даній вкладці ми можемо обрати спосіб нарахування пені, якщо пеня розраховується. На вкладці «Курси валют» ми можемо вказати курс валют, який буде використовуватись для розрахунку послуг за формулами, якщо ці послуги вказуються в валюті. Також є можливість використовувати спеціальний курс, розраховувати його і, якщо він розрахунковий, навіть вказувати верхню та нижню межу. Щодо змінної частини, ми зафіксували Даним документом вклали договір, зафіксували умови оплати і вартості. Для того, щоб вже нарахувати безпосередньо самі суми послуг, нам потрібно сформувати документ рахунок на оплату або нарахування орендної плати. Перед початком нарахування орендної плати на змінну частину потрібно створити реєстрацію обсягів споживання послуг змінної частини. Даний документ передбачає різні варіації його заповнення. Ми можемо взяти і заповнити по послузі і обрати по даній послузі всіх орендарів. Таким чином, ми для всіх орендарів зазначимо всі покази лічильника і розрахуємо всі суми комунальних послуг, які є по опаленню. Якщо нам потрібно зареєструвати всі змінні послуги для конкретного орендаря, тут є інший спосіб заповнення документа. Перейдемо далі до документу рахунок на оплату і нарахування орендної плати. Щодо рахунка на оплату, в нас є можливість розрахувати постійну та змінну частину. Тобто ми можемо виставляти рахунок як окремо на постійну, так і на змінну частину, так і одночасно зробити один документ на два види послуг. При цьому для спрощеної роботи в системі передбачено багато різних обробок, які спрощують роботу. У нас є групова пролонгація договорів, тобто ми можемо всі договори, дія яких закінчилася, пролонгувати з певними відборами або взагалом. Тут ми вказуємо параметри основні, які нам потрібні, і можемо переглянути сформовані документи. Відповідно, ми можемо виставити за допомогою обробки рахунки і нарахувати орендну плату. Давайте подивимось детальніше. Щодо групового виставлення рахунків, ми можемо так само, як і в документі, обрати місяць, за який ми будемо нараховувати орендну плату, тобто виставляти рахунок. Ми можемо вказати, постійна це частина чи змінна це частина, а також за допомогою відборів спростити собі створення документів. Дуже часто у орендодавців різні працівники відповідають за різних контрагентів або за різні об'єкти. При цьому в системі є ще така функція, яка дозволяє спростити роботу.
Попередньо ми можемо сформувати документ і забути про це. Тому тут ми можемо вказати, що якщо за такий період були вже раніше створені документи, що з ними зробити? Чи створити повторно, чи скасувати формування, чи вилучити раніше сформовані документи. Поточно сформовані документи за допомогою обробки будуть відображені в даній вкладці, і ми зможемо їх як і переглянути, так і роздрукувати, і можемо відправити електронною поштою нашим контрагентам. Те ж саме стосується і груповому нарахування орендної плати. Проте в даному варіанті ще є інша трішки функція. Ми можемо заповнювати документ нарахування орендної плати або по рахунку, який ми виставили раніше, або заново розрахувати вартість всіх послуг по документу. Тут так само ми можемо переглянути додаткові відбори, зазначити та переглянути сформовані документи. Давайте переглянемо детальніше ще й сам документ нарахування орендної плати. В даному документі у нас зазначається послуга, є її зміст, об'єкт оренди, вказується період, спосіб нарахування, але на друковану форму нам виводиться типовий акт про надання послуг. Даний документ формує проводки, і за ним, на підставі нього, можна створити податкову накладну або відобразити оплату. Також, якщо в нас відбувається залік раніше сплаченого депозиту, то ми можемо зазначити, що це залік депозиту, і документ не буде формувати борг, а буде зараховувати раніше сформовану плату. Щодо взаєморозрахунків, то для даної операції в системі використовуються документи типові надходження на банківський рахунок, а також прибутковий касовий ордер. Давайте переглянемо детальніше документи, за допомогою якого ми можемо відобразити оплату. Так. В даному документі додано ознаку «Оплата оренди». І коли ми встановлюємо дану ознаку, ми встановили її, і в нас додаються додаткова аналітика, яку згідно договору ми зазначали для взаєморозрахунків з нашим контрагентом, тобто з нашим орендарем. Для того, щоб Якісно заповнити документ, звичайно, потрібно заповнити максимум аналітики. Для спрощення роботи в системі передбачена обробка по заповненню за залишками або за рахунками, які ми раніше сформували. Після оплати зараховується сума по боргу, по даній послузі, по даному об'єкту оренди за певний період, по певному рахунку. В результаті цього, коли ми зазначили вже документ нарахування орендної плати зробили, коли ми нарахували і відобразили сплату, то ми можемо перейти до звіту, який допоможе проаналізувати нарахування та виплату орендної плати. Даний звіт він допомагає подивитися взаєморозрахунки в системі між орендарями і організаціями. Ми можемо сформувати за необхідний період. І тут вже ми бачимо деталізацію до періодів, до послуг, до об'єктів оренди, взаєморозрахунки з кожним з контрагентом. От є групування контрагент, видно борг, нараховано, сплачено. Також в даний документ за необхідністю можна з допомогою додаткових налаштувань виводити ставки, які зазначалися для кожної з послуг. Саме такі операції, саме цей звіт допомагає максимально ефективно проаналізувати взаєморозрахунки між орендарем і орендодавцем і врахувати всі періоди, послуги та різну деталізацію по оплатах. Окрім цього, в системі передбачений ряд інших звітів, за допомогою яких можна аналізувати і інші розділи, і інші системи. Ми можемо переглянути зайнятість площ, подивитись історію об'єктів нерухомості або переглянути реєстр діючих договорів. При цьому ми можемо подивитись по договорах за різними статусами. Наразі ми з вами переглянули основні документи, довідники, обробки та звіти, за допомогою яких ми можемо автоматизувати розрахунок орендної плати. Якщо у вас залишилося питання по роботі в програмі, будемо раді допомогти. Звертайтеся. Дякую за увагу. До нової зустрічі!